В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, Євангеліє, яке ми сьогодні чули, Євангеліє знову про розмову багатого юнака з Ісусом, воно ставить декілька запитань перед нами. І перше з них, яке стає, наскільки щирими були наміри юнака дізнатися від Господа правду. Тому що в тому євангельському тексті, який ми читали сьогодні, написано, що він спокушував його. В інших текстах, які в інших євангелистів написано, що він просто його запитував. Тобто, або це був юнак, або, можливо, там було декілька юнаків, які ставили схожі питання йому з різних верств. А, він хотів дізнатися або щиро, або не щиро, але він поставив Господу це питання. Він зразу знайшов виправдання собі, він сказав, що він всі заповіді, які були в старому заповіті, виконував, будучи ще молодим. І це ставить зразу велике запитання, чи дійсно він це говорив по щирості. Тому що практично неможливо було виконати всі ті старозавітні заповіді, які були тоді для юдеїв. Тому це і називалося тоді, що їхній закон є прокляття, тому що неможливо було виконати його повністю. І навіть основні заповіді, такі, які є, які не стосуються там кількості кроків, які може там пройти юдей в шабат, а навіть такі найбільш основні, які є, які ґрунтуються на природному праві, на природній, так сказати, відчуття людини е, і на її сумлінні, навіть ці виконати нам дуже важко, тому що ми є настільки зіпсованими сильно, що дуже важко змагатись з пристрастями і повиконувати всі ці заповіді. Тому юнак, можливо, дещо перебільшив свою заслугу, хотів себе показати більш праведним, яким він є. Але якщо би він настільки вже гарно виконував ці всі заповіді, то йому не важко було би виконати завдання Господнє. Роздати або все своє майно, або хоча б його частину і йти за ним. Тому що в Старому Заповіті теж дуже багато говорилося про бідність, говорилось про утримання, говорилося про милостиню, говорилося про те, що потрібно ділитися, принаймні між своїми. І тому це завдання не було би таким важким для юнака. А раз він зразу так засмутився, на першому ж завданні, яке Господь йому дав, він так засмутився і відійшов від нього, то це означає, що ця пристрасть, ця любов до його багатства було вкорінена в нього достатньо сильно. І як же всім нам не засмутитися, коли Господь ставить перед нами завдання? Як же нам не Не відійти від нього засмученими і в скорботі, думаючи, що заповіді ці занадто тяжкі для виконання. Дуже багато людей кажуть, що я не буду приходити в храм, я не буду молитися, тому що там дуже багато всього від мене вимагається, я все одно не зможу цього дотримуватися, тому хай я краще буду жити світським життям, і щоб мені ніхто не вказував, як мені жити, ну а там в вічності, ну буде, що буде, принаймні я ніби це життя проживу спокійно. Дуже багато є людей, які займають таку не дуже правильну позицію, але починати завжди треба з малого. Як казав колись мені мій старець, мій духівник, коли я у нього питав про, про шлях тих старців, які він бачив і від яких він навчався, він мені казав, що будь-який старець – це чемпіон. Чемпіон в духовній боротьбі. А чемпіоном не стають за один день. Чемпіоном стає той, хто робить малесенькі кроки, але робить їх постійно. І той, хто не зважає на обставини, не зважає на те, що йому, можливо, лінь, можливо, йому не хочеться, можливо, погода погана, можливо, голова болить, можливо, там щось іще. Він встає і все одно робить. Як той адмірал говорив, що якщо ви хочете змінити світ, почніть з того, що ви застеляєте кожен ранок ліжко. Це дуже хороша порада, тому що в земному житті, в світському, нам треба застеляти ліжко кожного ранку, а в духовному житті нам кожного ранку треба вставати на молитву. У кожного з нас є та пристрасть, об яку ми найбільше спотикаємось і яку нам найважче відпустити. І кожен із нас знає свою цю пристрасть, і треба подумати, чи готові ми на таку маленьку жертву. Відпустити цю пристрасть, не триматися за неї, не, так сказати, не леліяти її в собі, а все-таки викоренити її рішуче раз і назавжди. Якщо ми це зробимо, то тоді у нас з'явиться новий шлях, нова перспектива. І є, наприклад, дуже простий приклад про те, як ми ходимо на служби, про те, що з Олексієм сьогодні ми службу починали вдвох, про те, що дехто у нас ніяк не може прийти на службу вчасно, про те, що ми не всі збираємося завжди, тому що у кожного є якісь важливіші справи, кожному кудись треба, кожен чогось, чогось хоче, незрозуміло чого. Навіть не то, що в будній день на свята там важко зібратись, а важко іноді буває навіть зібратися в неділю. Треба замислитись, що ми ставимо в пріоритет наш. Якщо нас запросить або там Зеленський, ну ладно, не Зеленський, якщо запросить там Трамп до себе, то повідкладають всі справи для того, щоб прийти, тому що це унікальна подія, унікальна можливість зустрітися. А чому ми не відкладаємо всі справи, щоб зустрітися з Отцем Небесним? Це неправильно розставлені пріоритети наші, так же само, як Неправильно ми їх розставляли і згадували про це в притчі про весільний бенкет. Не так давно вона була у нас, читалася за богослужінням. І для когось може здатися важко перебудувати своє життя, і особливо деякі пристрасті, які у нас є, вони сильно вкорінені в нашу тілесну, в нашу тілесну природу, в те, що ми живемо в цьому тілі, і в тому, що нам дуже сильно нав'язує суспільство, тому що є там гріхи там гнівливості, є страхи, які нав'язані нам від е, нашого оточення, є там гріхи, пов'язані зі статевістю нашою, тобто те, що сильно вкорінене в людину, те, що сильно е, походить від, від її природи, але просто воно є ознакою там зіпсованості цієї нашої тілесної природи, того, що не все правильно у нас працює. Але Господь не каже: візьми і звільнись. Господь каже: іди за мною. Господь каже, що ти починай, а я примножу. Ти застели ліжко один раз, а я тобі покладу на серце, щоби ти потім застеляв його кожен день. Ти почни ходити на служби вчасно, хоча б зовсім, а я управлю це так, щоб ти, тобі не хотілося спати, е, і там вранці ти вистрибував з ліжка дуже швидко, або так, що ти нормально проїжджав в транспорті, вчасно добирався. І головне, щоб тобі хотілося ставати на молитву самому, щоб ти відчував це як дихання, щоб ти не думав, що якщо ти помолився, то це щось неймовірне. А те, що ти подумав, що якщо ти не помолився, то це вже, значить, дуже погано, значить, чогось тобі бракує і чогось тобі не вистачає. І коли ми це зрозуміємо, коли ми покладемо початок, Господь завжди приумножить. Тому що нам потрібно не стільки на свою силу покладатися, скільки постійно відповідати на Божий заклик, коли Він нас кличе до себе. Амінь. Слава Ісусу Христу!